Сьогодні завдяки злагодженій співпраці депутатів місцевого рівня та депутатів Верховної Ради Криворізька центральна районна лікарня отримала сучасний реанімобіль. І тут і спрацювали і, скажімо так, і добрі волонтерські зв'язки, і е, треба було зробити так, щоб машина з Германії досягла нашої районної лікарні. Все вийшло.
Наша лікарня сьогодні отримала цю чудову машину, яка буде дуже корисна для нашого району, для наших мешканців, для наших громад. Ми хочемо подякувати всім. Також хочемо сказати, що ця машина буде служити для загального блага.
Це сучасна, сучасний реанімобіль класу Б. Він повністю оснащений всіми, всім обладнанням, яке необхідне для того, щоб проводити реанімаційні заходи всередині автомобіля та транспортувати складних важких пацієнтів на будь-яку відстань. Він оснащений дефібрилятором, відсмоктувачем, кисневою станцією, монітором для пацієнта та повністю кисневою станцією, яка, яка буде запускати цей процес. Тобто також тут є повне живлення, і двісті двадцять, і, і живлення від, від приладів, і автономне отоплення і кабіни, і, і самої, самої автівки.
Команда Юрія Корявченкова щиро дякує нашому колезі В'ячеславу Мідяніку, а також заступнику директора Інституту раку Олександру Яцині. Також дякуємо фонду Before Ukraine та Милосердя та здоров'я, які тісно співпрацюють з Олександром Яциною. Командно даємо результати.